Сьогодні готую неймовірно смачний рулет з фаршем і яйцем. Для рулету нам потрібно 400 грам любого фаршу, одна цибулинка я дрібно нарізала і пом'яла її, щоб трішки сік пустила вона. Потім далі додаємо одне яйце сире, потім сіль приблизно пів чайної ложки, а ви дивіться самі, як вам більше подобається, і чорний перець. Теж за смаком. Фарш уже перемішала, потім беремо пергаментну бумагу, наливаємо туди олійки трішки, розтираємо, потім висипаємо паприку, там, де ми мазали олію, карі і італійські трави. Далі викладаємо яйця варені. Так. І беремо і загортаємо. Загортаємо рулет, придаємо йому форму. Тут так рукою піджимаємо і з іншої сторони теж. Ось такий виходить рулет. І замотуємо його у пергаментну бумагу. Так. І тут зав'язуємо так, щоб трималося з одної і з другої сторони. І в духовку на хвилин 30-35 при 200 градусах.